Працівників Південноукраїнської АЕС вчать користуватися дефібриляторами – спеціальними приладами для відновлення нормального ритму серця після його раптової зупинки або порушення функціонування. Навчання пройшли вже майже триста осіб. Надання домедичної допомоги з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора тепер входить до програми навчання та підтримки кваліфікації оперативного персоналу АЕС. Курси Basic Life Support передбачають теоретичну підготовку та відпрацювання алгоритму дій на практиці.
Використання автоматичного зовнішнього дефібрилятора насправді дуже елементарно просте. При його вмиканні він е, говорить алгоритм дій, який людина має зробити е, під час надання першої домедичної допомоги, якщо це серцево-легенева реанімація і використання А Е Д. Тобто, навіть якщо людина в стресі, вона не знає, що робити, як діяти, автоматичний зовнішній дефібрилятор їй допомагає. Це класний помічник в таких ситуаціях, коли людина не знає, що робити.
На майданчику Південноукраїнської АЕС встановлено дванадцять дефібриляторів, що були централізовано придбані НАЕК «Енергоатом» задля надання працівникам невідкладної допомоги. Зокрема, вони є на блочних щитах керування, прохідних у здоровпункті АЕС, а також у Палаці культури «Енергетик», спорткомплексі «Олімп», оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра». Такими ж медичними приладами у дві тисячі двадцять першому році були обладнані всі станції Київського метрополітену.
Дефібрилятор він е, може сам розуміти, чи потрібна людині допомога, чи не потрібна. Наприклад, якщо людина е, просто без свідомості, то дефібрилятор считає її ритм серця, якщо він нормальний, то ніякого розряду не буде, і ну, тобто вона буде просто контролювати його е, параметри. Якщо потрібна буде допомога, е, то він може нам сказати, е, що нам робити. Тобто, чи е, виконувати серцево-легеневу реанімацію, і ми якраз цьому і навчаємо. Або потрібно дати розряд, і він сам автоматично дасть розряд, відрахує і дасть.
Представники Южноукраїнського осередку Мальтійської служби допомоги, що проводять навчання, кажуть, що достатньо однієї години, щоб навчити користуватись дефібрилятором. Цей прилад простий та відрізняється інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Опанувати роботу з цим апаратом може кожен, незалежно від того, чи є медична освіта. Треба просто довіритись штучному інтелекту. Прилад абсолютно безпечний. Якщо електроди під'єднати до людини, яка не потребує реанімаційних заходів, дефібрилятор не спрацює.
Его включить просто. Открываете, он сразу включается.
Зберігайте спокій, дотримуйтесь інструкцій.
Зателефонуйте в службу екстреної допомоги. Наберіть номер, указаний на пристрої.
Ну, тут сто дванадцять написано.
Перевірте, чи правильно вставлений в пристрій кабель електрода.
Щорічно тисячі людей гинуть від раптової зупинки серця. Медики швидкої можуть просто не встигнути відновити серцевий ритм і врятувати потерпілого. Саме тому важливо, щоб на підприємстві було спеціальне обладнання – дефібрилятори та навчені працювати з ними спеціалісти. Медики кажуть, що своєчасна реанімація у перші хвилини після серцевого нападу на вісімдесят відсотків підвищує шанси на порятунок людини. З автоматичними помічниками, які тепер є в атомників, надати домедичну допомогу під силу кожному. Треба лише потренуватись, щоб без побоювань користуватись дефібрилятором у разі потреби. У навчально-тренувальному центрі Південноукраїнської АЕС кажуть, що курси триватимуть, допоки у них буде потреба.